Доброго дня! На черзі огляд європейських сортів фундука. Всім добре відомі каталонські, гали, Косфорд та інші європейці. Дані сорти висаджувалися тут на ділянці першими з-поміж всіх фундуків. Посадка була восени вісімнадцятого однорічками, зараз це вже восьмирічні фундуки. Почну з каталонського. Тут навіть зі сторони видно, як гілки під вагою врожаю похилилися донизу. В цьому році горіхів на каталонському багато. В останні три сезони плодоношення каталонський приємно дивує своєю врожайністю. Ведеться статистика по врожайності європейців, є огляди на каналі. Якщо в перші два роки плодоношення на четвертий та п'ятий рік горіхів практично не було, то починаючи з шостого року в середньому з одного штамбу було зібрано два кілограми сирого горіху. Минулого сезону в семирічному віці п'ять кілограмів двісті грамів сирого горіху з дерева. Ну і цього сезону врожайність на хорошому, на високому рівні. В поточному сезоні європейці взагалі не оброблялися фунгіцидами, як і інші фундуки будь-якої селекції від п'яти років. Тому проскакує моніліоз, але його небагато. Ось другий штамп. Каталонський, Галле, Косфорд вже достатньо дорослі. Вони закладають багато сережок, перезапилюють гарно один одного.
Наступний Гале, самий сильнорослий серед європейців, в восьмирічному віці висоту сягає більше чотирьох метрів. Даного сорту горіх не ховається під листям, можна роздивитися, яка завантаженість. Перші три роки плодоношення Гале був лідером по врожайності серед європейців. В двадцять третьому році, в шестирічному віці, в середньому з одного дерева було зібрано три з половиною кілограми сирого горіху. Минулого сезону врожайність була вища, ніж у каталонського. Зібрано п'ять кілограмів вісімсот грамів. Ну і в поточному сезоні горіху також багато. Дані рослини каталонського, Гале, Косфорду маточні. Навесні взагалі планував їх видалити, так як крона закриває сонце від саджанців і саджанці слабко розвиваються. Але все ж таки вирішив не видаляти, а високо підняв штамби на висоту приблизно метр тридцять, метр п'ятдесят. Ще один приклад також Гале. Високий штамб. Приблизно десь п'ята або шоста частина всіх гілок була вирізана. Але все ж таки крона занадто широка, велика і сонця замало для гарного розвитку посадкового матеріалу. Тому з наступного сезону планую штамби в ряду видаляти через один. Паралельно вирощуються гілки на заміну даним штамбам. Горіх кожного року все вище і вище.
Серед європейців Гале найбільше подобається по смаку, солодкий горіх, ядро ідеально бланшується. Гале може виступати запилювачем для сортів, які цвітуть в середньопізній період. В тому числі можна його висаджувати як запилювач для сорту Джеферсон. Косфорд, два штамби даного сорту, завантаженість на верхніх гілках. Так само високо підняті штамби на висоту приблизно півтора метри. У двадцять третьому році в шестирічному віці з одного штамбу в середньому зібрано три кілограми сирого горіху. Минулого сезону Косфорд був лідером серед європейців по врожайності. вісім кілограмів шістсот грамів з дерева. В цьому році горіху також багато, як і на інших європейцях. Косфорд може бути хорошим запилювачем для сортів, які цвітуть в ранньо-середній період. Достатньо рано пилить, але при цьому сережки в нього гарно витримують заморозки. Як бачите, судячи по врожайності, європейці гарно перенесли весняні зворотні заморозки. Взагалі за сім років вирощування даних сортів і спостереження за ними жодного разу не помічав підмерзань. Це важливий показник для хорошого плодоношення, так як в цьому сезоні багато сортів залишились без врожаю із-за підмерзань.
Підійду ще з іншої сторони. Багато горіхів на верхніх гілках. Варшавський червоний сорт навесні повністю переведений під кущі. Материнські штамби, які плодоносили вже по три-чотири рази, були вирізані. На молодих гілках горіху практично немає, але на них вже закладаються сережки. Врожайність попередні роки Варшавського була менше в порівнянні з каталонським, Косфордом, Галле, але сорт плодоносить стабільно. У нього хороші декоративні якості, листя довго тримає багряний колір. Сила росту середня, можливо, трішки більша середньої. Можна використовувати як пізній запилювач. Варшавський пізно пилить. Ще один червонолистий європеєць. Це барбакан. Походження з Польщі. Тут в ряду материнські рослини. Це шестирічний штамп, у нього четверте плодоношення. Сорт має середню силу росту. Трішки раніше, ніж варшавський, цвіте та пилить, але по цвітінню і пилінню достатньо пізній сорт.
Кожного року з горіхом. Тут поруч семирічна рослина. Ще в двадцять другому році показував, як пригинав гілки даного штамбу в корита. Дуже сильно обрізаю цю рослину. І з даного штамбу почалося розмноження барбакану тут на ділянці. Далі вже висаджував собі саджанці саме з цього штамбу. Вже в ряду рослини без маточних штамбів. Всі вони були видалені навесні. Рядок молодих барбаканів, які висаджувалися саджанцями з семирічної рослини, про яку тільки що згадував. Деякі вже були з першим врожаєм, на деяких сигналки. Горіхи зриваю, щоб розвиток не пригальмовувався. Форма Н шістсот п'ятдесят, походження з Франції. Є пару сигналок і крупненький горіх. І вже починає закладати достатньо багато сережок.
Як вже згадував на початку відео, ці фундуки каталонського, Гали, Косфорду висаджувалися першими, з них все починалося. І висаджувались вони тільки під горіх, планувався невеличкий садок під горіх. Це вже потім почав вирощувати різні сорти, і з садку вийшов невеличкий маточник. Значна кількість каталонського, Гали, Косфорду з часом була викорчована, щоб висадити інші сорти. Зараз, після семи років спостережень за європейцями, можу сказати, що якби я залишив садок під горіх з даних сортів, то не прогадав би. Вони тут гарно розвиваються, підходить клімат, ґрунт, вони мають хорошу морозостійкість, жодного разу поки що не підмерзали. Ну і за умови захисту від хвороб вони будуть гарно та стабільно плодоносити.